Оповідання викладене із вуст українського воїна. Авдіївка, два місяці тому. Перша назва оповідання. Моя душа і свідомість бігли поперед тіла. Друга назва «Випадок на фронті». Назва третя. Радість пізнання Бога для мене була ціннішою, ніж радість врятованого життя. Ми поверталися з розвідки, де збирали інформацію та спостерігали за переднім краєм оборони противника, за зміною в угрупуванні його військ, озброєнням та чисельним складом. Від цього залежало життя і здоров'я піхоти, хлопців, які безпосередньо виконують бойові завдання. Наш підрозділ був невеличкий, складався із десяти осіб. Ми цінували один одного і розуміли, що втрата будь-кого може вплинути на успішність операції в цілому. Жоден із нас не навчався на факультеті військової розвідки та спеціального призначення у військовій академії. Нашою академією були бойові завдання уже впродовж двох років цієї війни. Завдання було виконане, і рацією відправлена інформація у штаб повністю задовольняла командування. Було відносно спокійно, підіймався туман, смеркалося. Ми, як то кажуть, ішли на розслабоні. Аж ось один із бійців скрикнув: «Пацани, квадрокоптер!» І дійсно над нами завис розвідувальний апарат противника. Його ненависний звук уже рік як в'ївся нам у печінки, відтоді як у ворога з'явилися літальні апарати китайського виробництва. Ми знали, чим це загрожує, і почали бігти. Уже за мить із пагорба почали бити великокаліберні кулемети, а згодом засвистіли міни. Ми опинилися під пильним оком артилерії та усього, що у них в той час було і що могло по нас гатити. Вибухи праворуч і ліворуч, працювала, певно, ще радянська шилка, кулі двадцять три міліметри. Я почув зойк побратима, якого наскрізь перепиляла черга, а за мить вибухом ще й підняло у повітря товариша, який впав і почав хрипіти. Я кинувся до нього. «Сашко! Сашко!» Кричав і не чув власного голосу. Я кусав себе за пальці. Такою болючою моєму серцю була втрата друга, з яким же півроку провів у одному окопі. Сашко вже не дихав, і мені залишилося лише заплющити йому відкриті очі. У цю мить я схопився за хрестик, що висів у мене на грудях, і згадав, згадав свій оберіг, свій щит і святу надію.
Варто сказати, що я вже протягом шести місяців час від часу творив вустами і подумки Ісусову молитву, а під час бойових та розвідувальних завдань, відверто кажучи, і не спиняв її. Цієї молитви навчив мене духівник, ще тоді, як у Києві я відвідував храм святого Михаїла і молитовні зібрання при храмі щоп'ятниці увечері, де разом із духівником і вірянами соборно, за афонською традицією, робив по сто поклонів з Ісусовою молитвою. Загуркотіла ворожа техніка. З відчайним криком я підвівся, схопив свій автомат і знов побіг. Моя душа і свідомість бігли поперед тіла. Вуста напружено і швидко, невпинно шепотіли: «Господи Ісусе Христе, помилуй мене!» І ніби оживляли цю молитву. І вона ставала вогнем. Ураз я відчув, як ці слова опустилися в саме серце. І уже без моїх зусиль стали там самі промовлятися. Ім'я Ісуса запалило моє серце повністю, прогнало будь-який страх. Крім того, я почав помічати, як дивовижно став сповільнюватися час. Я чітко бачив кулі, що летіли сповільнено повз мене, рвучи, мов папір, густе повітря. І бачив, як за кожною із цих куль, мов стрічки, тягнулися і розчинялися повітряні хвилі. Бачив, як ліворуч, в половині метра від ноги, неначе на сповільненій стрічці в кіно, у землю забилася граната від ер пе ге і не розірвалася. Я біг, мов лев, що має крила, і дихав вогнем. Солодкість молитви розливалася по моєму тілу. Святе ім'я Ісуса Христа стало моїм другим «я». І незбагненним чином я почав розуміти, що у мені та сила, міцніш за якої не було і немає у цілому світі. Немає смерті, немає часу, усе вічність яснилося у моїй свідомості, свідомості, яка опинилася і відчувалася не у ділянці голови, а у ділянці серця. Як я цього раніше не розумів? Чому тільки під час війни, після втрат стількох побратимів, я почав звертатися до імені Господа? Я не усвідомлював, скільки минуло часу. Була вже ніч. Позаду ще щось стрекотіло, а попереду, на фоні зоряного неба, вимальовувались наші рідні позиції. Я сповільнив біг і перейшов на крок. Обличчя моє палало, в тілі не було ніякої втоми. Радість пізнання Бога для мене була ціннішою, ніж радість врятованого життя.